Знаєте що? Ви маєте потенційну енергію просто зараз, навіть не підозрюючи про це. То що ж таке ця потенційна енергія? Це енергія, яку має об'єкт завдяки своєму положенню чи стану. Уявіть собі американські гірки на самій вершині або розтягнуту гумку. Обидва об'єкти сповнені потенційної енергії, яка тільки й чекає, щоб вирватися назовні. Подумайте про це так. Чим вище ви піднімаєте предмет, тим більше потенційної енергії він накопичує. Киньте його і бум! Вона перетворюється на кінетичну енергію. Навіть у вас є потенційна енергія, коли ви стоїте на вишці. Як тільки ви стрибаєте, ця енергія трансформується, роблячи ваш сплеск ефектним. Тож наступного разу, коли ви побачите щось, готове до руху, пам'ятайте, це і є потенційна енергія в дії. Не зводьте очей, юні науковці, і не забудьте натиснути кнопку «Подобається», якщо сьогодні ви дізналися щось нове. До нових зустрічей! Залишайтеся допитливими!